З бодуна мужик заходить у сарай, б'ється головою об одвірок, наступає на граблі, відскакує на коров'ячу какашку, падає у свиняче корито, і у цей час лопата зі стіни зривається і б'є його по горбі. Виповзаючи з сараю, мужик шепче: «А, ні, це, блін, не хлів, а Форт Боярд якийсь!» Чукча запитує у геолога: «А скажи мені, чи бувають зовсім білі жінки?» А, бувають. А зовсім чорні? Бувають. А наполовину білі, наполовину чорні? Ай, та ні, не бувають. Чукча замислився і кивнув. Значить, то був пінгвін? А! Свєтка, ти спиш? Ні, я просто закрила очі і літаю на небесах. Але ж ти хропеш. О, я літаю. На гелікоптері. Пасажири сідають у літак. Серед них молодий чоловік із синцем під оком та в одних трусах. Один із пасажирів підходить до нього і каже: «Хе-хе, послухай, а ти пристойніше не міг одягнутися? А ти розумієш, я невдачливий. Ось зараз тільки вийшов із дому, на мене напали. Обікрали і розділи. Один квіток тільки залишився». Вони сідають у літак, їхні місця виявилися поруч. Невезучий продовжує розмову. «Ось, сам побачиш, до місця не долетимо. Я ж невдачливий». І тут виходить стюардеса і каже: «Прохання не панікувати. Наш літак падає в океан. Зараз вам видадуть рятувальні жилети та свистки для відлякування акул». Ха, ну ось, що я казав. А тепер або жилет трапиться дірявий, або акула глуха. А-а-а! Заберіть мене від нього! В новому році хай щастить, голова хай не болить, грошенят вам більше вдвоє, а здоров'я навіть втроє. Орки ті, що нас довбають, хай негайно поздихають, й не лунатиме тривога, хай настане перемога.